Це вулиця Багірова, одна з найбільш зруйнованих вулиць Ірпеня за час бойових дій. Її відбудова розпочалася близько року тому, і сьогодні сюди приїхав з інспекцією комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Комісар ООН з візитом в Україні вже вп'яте. Організація Об'єднаних Націй разом із партнерами вже відбудувала понад двадцять сім тисяч будинків по всій країні. І відновлення вулиці Багірова – один з таких проєктів. Менше ніж за рік тут звели заново сорок будинків і майже стільки ж капітально відремонтували.
I was here in this same place in July twenty twenty-two, when uh, just a few weeks after the destruction.
Я був на цьому буквально місці у липні дві тисячі двадцять другого року, коли тут все було зруйновано і коли ще не розпочалися ці роботи.
So I could visit all the, this place was completely destroyed.
І я просто сьогодні вражений від того, що я побачив, і ту різницю, яку можна побачити з тих пір.
Будинок пані Рими – один із тих, які відновили за програмою ООН. Дім утеплили, зробили дах, пробитий снарядом, встановили нові вікна та двері. Жінка була тут до середини березня двадцять другого і разом із сином допомагала військовим.
Всі лопати мої були на теробороні. Е, Син на, п- з, з, з ребятами на вулиці е, пісок нагрібали, е, робили барикади. В моєму дворі робили е, коктейлі Молотова. Тероборона приїжджала, забирала.
А ось цей будинок зараз зводять з нуля. Роботи почали з вересня двадцять третього і вже до кінця цього літа обіцяють завершити. На момент заселення буде все, що необхідно для життя – котел, тепла підлога, пральна і посудомийна машини. Сам будинок тепер зводять із корективами на воєнний час, із підвалом в якості укриття.
Ну, звісно, сховається, що хочеш можна тут же сховати. Дуже, бачите, які стіни, які якісні. Будуємо.
До відновлення вулиці Багірова підійшли комплексно, повністю замінюють пошкоджені комунікації, водопостачання, електрику, газопостачання, а незабаром прокладуть нову дорогу з тротуаром. Мер Ірпеня пригадує, два роки тому росіяни розстрілювали вулицю з градів, мінометів, артилерії. Тут не лишалося жодного вцілілого будинку. Тепер же, після реконструкції, влада міста сподівається, що життя тут завирує знову.
Частина людей вже, де ми відремонтували, повернулася. Там, де ми зараз нове йде будівництво, так само повернуться, коли ми відбудуємо.
Загалом лише на Київщині через війну зруйновано понад двадцять вісім тисяч будівель. Вже відновлено понад шістнадцять тисяч, а до кінця двадцять п'ятого року у планах обласної адміністрації відновити й решту. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.